Так, всім доброго дня. <clears throat> Сьогодні наш черговий ремонт. Генератор ГАЗ-4301. Купили ми з робочої машини. Він працює, все ми поставили до себе на машину, перевірили, зарядку він дає. Все робоче, але за 32 чи 33 роки, скільки він там на тій машині простояв, не знати. Він трохи був в печальному стані, зараз ми його помили. Оці деталі тут, де немає такого якора, ми мили тільки бензином. Тут помили бензином, але потім ще помили водою. Я феном зразу просушив, щоб все воно було чисте, бо бензин болото не відмиває. Там летіло десь з нього з-під кришки центрофуги вже сочилося масло, і воно десь повітряним потоком задувало його в генератор. Розібрали ми його для чого? Нам його потрібно обслужити. По-перше, ми його почистили, вже все у нас готово. І зараз тут стоять закриті підшипники, передній і задній. От ми повскривали, познімали кришечки. Зараз ми розкажемо, як це ми робили. От великий підшипник. От. Циганську голку потрібно. Десь вона вже була, вже десь встромили, ми її не знаємо де. Підважувати потрібно із внутрішньої сторони. Акуратно заганяти голку і отак по кругу, по кругу обходити. І оця обоймочка, вона знімається. Таку ж саму процедуру з тим, з меншим підшипником. Зняли. Тут ще були остатки старої смазки, ми його, що можна було виколупати, виколупали, бензином вимили. Зараз воно чистеньке. Що нам потрібно зараз, це натенькувати нової смазки і назад закрити цією кришечкою підшипника. Зараз ми будемо напаковувати смазку. Покажи смазку, де, яка це. Там, як це літол?
Літол 24.
Літол 24.
До 120 грам.
Зараз, зараз, чекай. От, отака ще радянська ще. Літол 24, або як ти казав ще там?
Це отім, це для електромоторів.
Це отін, ну, там
Ну, хватає цього.
нам хватить цього, да. Так що зараз напаковуємо, потім включуся. Так, стосовно <clears throat> розмірів підшипників. От що пише. Цей, що передній, 180 на 302 У2. Задній 102 081. От він, тут не знаю, чи буде видно на відео. 102 081. З того, що я шукав в інтернеті, то оцей передній, він вроді як від 412 москвича від генератора теж підходить. Но подшипники в хорошому стані, то ми їх не міняємо. Ми просто-напросто зараз змастимо. От, покажи, як от, натеньковуємо з літолу туди, прокручуємо, туди тенькуємо, тенькуємо, щоб гарно туди напаковано все було.
І потім кришку закрити.
Да, і потім кришечку закрутимо. По закрученій кришечці, ну, цю кришечку до подшипника, а по цій кришечці, що отут стоїть, то ми далі зараз покажемо, який там процес і як воно там по-дурному зроблено.
Не закручується, напаковується воно.
Все, потім включимося.
Так, от так зараз попробуємо показати, як воно садиться назад. Смазку не витираємо, витирати будемо вже потім, як посадиться кришка.
По кругу пальцями вжимаєш і все. О, все, вона на місці.
Все, кришечка на місці, зараз лишнє витираємо. Тут от ми вже посадили, все закрито. Зараз тут повитираємо, будемо далі збирати докупи, покажемо, що воно і як воно. Так, потихеньку збираємо все докупи. Прикручуємо назад інтеграла. Він стає тільки в одному місці. Отут є такий виступ. І він має дивитися букву надписами доверху. І от тут він цей виступ має зубом цим зачіплятися. Тобто ви не перепутаєте його встановлення. І зараз ставимо на місце його, центруємо. І тут два, де це вони? Два довгих болтики ми закручуємо насквозь, вони в кришку там вкручуються. Ну і з цим поки буде все. Далі підемо збирати основну частину генератора докупи. Потім знову включусь, покажу. Так, продовжуємо збирання. Перейшли до передньої кришки. Тут така система, що дві шайби квадратних стоїть. От ви бачите, з такими вирізами під вуса на вінтові. А вінти йдуть, вони отака вузенька в них головка, без всяких граней. Воно за рахунок тільки оцих двох вусиків, тут, ну, зараз видно, це він має заходити в ті пази, і це воно так має за рахунок цього фіксуватися, а ви з тої сторони закручуєте гайкою. Оця шайба ставиться з протилежної сторони і закручується гайками. Но тут по заводу вони зробили такий типу як фіксатор різьби, вони на хрестовину десь чимось розкернювали, і вийшло, що воно трошки різьба на кінці була, ну, розведена, щоб воно не розкручувалось, то прийшлося нам трохи погратися, бо ще, коли починаєш відкручувати, пів оберта ще відкручується нормально, потім починає отут ослаблюватись в цьому посадковому місці винт, і вже треба тримати, а тримати дуже незручно, треба таким інструментом якось отак боком старалися схопити і тримати, і тоді з тої сторони відкручувати.
Розкернювали.
Зараз будемо закручувати, подивимося, ми різьбу прогнали, чуть зняли брок тут на кінці і різьбу прогнали. Зараз будемо збирати, подивимося, що воно буде, потім я включуся, покажу.
У нас проміжний етап. Прикрутили ми ці шайби, пластини ці. Кернером акуратно там позакернювали, не знаю, може воно буде розкручуватись, не буде. Ну, на всякий случай зробили брок, щоб воно гайка не розкрутилась. Потім вставляємо якор. Там під низом, тут вже зараз не видно, там шайба, ну, таке кольцо ставиться на якор. Вся ця конструкція проселяється сюди в підшипник. Вірніше, не в підшипник, ми набиваємо її. Кольцо ставиться, набиваємо якора в підшипник.
Так.
Для того, щоб набити, ставимо на доклад. І 15-ю трубою наставляємо. Отут цього теж шайба, отут воно крутиться, оце воно теж наставляється зверху. Ставиться 15-та труба і воно забивається, до нас забилося досить легко, так що без всяких зусиль. Коли це все забили, воно вже сіло на місце, все там вже ставимо, от стоїть шпоночка. Все, забили її на місце. Потім йде оцей вентилятор. Там теж на ньому є місце під шпоночку. От, цими лопастями воно ставиться до генератора. Ставимо його на місце. От, воно сіло. І зараз будемо садимо шківа на місце. І ну, його треба зажимати в тіски, шківа зажати, і тоді тільки гайку закручувати. От все, така нехитра математика. Тобто, це з цією частиною генератора. Зараз ми його сідає легенько. Зараз підемо зажмемо тіски і закрутимо. З цією частиною буде готово тоді. В кінці відео я залишу там з каталогу, в мене є в розібраному стані генератор, який там, яка деталь, який код має і як воно все має виглядати. Так що дивіться далі. Все гарно зібрали, тільки упустили один момент, що перш ніж прикручувати шківа і цей вентилятор, треба вставити оці 4 болти. Можна їх зразу і закрутити. Тут воно типу самофіксуюча гайка, чи як воно там правильно називається. Ну, коротше, фіксуєте їх, затягуєте їх, тоді можна прикручувати, ставити на місце вентилятор шків, закручуєте його, все готово. Потім, коли ви відкручуєте, то оцю пластмасову втулочку ви знімаєте. Зараз, коли ви збираєте, ставите її на місце, закручуєте гайку, там ще, що це гравер, там під, чи це там? Да, гравер під низом, і ставите гайку, затягуєте. Потім накручується оцей подовжувач, теж затягуєте його. І поки що в нас зараз на цьому етапі все, бо нам треба замінити щітки. От бачите, що за 30 з лишнім років одна щіточка вже трохи в плачевному стані. Там воно виймається, отут оце виймається.
О. І все, і там перепаяти просто-напросто.
Перепаяти.
Ну, сьогодні вихідний, так що для нас це буде день чи два, поки ми купимо нові щітки. Для вас це буде декілька секунд, поки почнеться новий фрагмент відео. От поки що ми на такій стадії, дивіться далі. От, дивіться. Раз, легенько крутиться, вже немає ні шкреботіння, нічого, все, смазка. Все легенько крутиться, хорошо. Працюємо далі. Ви дивіться, не перемикайтесь. Так, купили нові щітки. Зараз будемо перепаювати. Розмір нових щіток 5 мм, 8 мм і довжина по коротшій стороні 21 мм. Ці то в нас вже поспилювались. Тут 10 мм залишок, тут 13. Зараз ми будемо їх перепаювати. Є такий момент, що оці нові щітки, тут пружинка ж слабша. То ми поставимо цю стару пружинку, бо вона набагато сильніша. Вона і чуть грубший дротик і вона по віддачі краща. Зараз будемо перепаювати, потім покажемо, що у нас з цього вийшло. Так, щітки перепаяли. Отак це діло виглядає. Тут отакими тонкими плоскогубцями пружинку піджимаєте, як наділи це все, піджали, щоб отут кінець провода був вільний. Кінець провода залудили і припаюєте. Все, воно припаялось, що одна, що друга щітка. Отак виглядає друга. Зараз збираємо це, вставляємо сюди докупи і ставимо в генератор. Потім, як поставимо, включимося, що там далі, куди які провода під'єднувати. Так, провода ми під'єднали. Давай розказуй, як воно тут.
Ну, в кришці з цієї сторони, це верхній провід, це плюс до акумулятора він. То він тут не під'єднаний зараз.
Ну, бо там ще болти ми ще не докрутили.
Да, ось до він сюди надіє. А другий провід йде на В, на возбуждення, це з замка зажигання. Ось він другий на кришці виходить. Далі з В, з возбуждення через на букву Д, через випрямитель, йде ось на катушку на генератор і провід. Далі з Ш йде на одну щотку, з другої щотки два виходи. Ось до один йде на третю, на лампочка, це на щитку приборів горить, а четвертий виход йде ось до в катушку туди, на генератор.
Угу.
І все.
Ну, в общем, отака, отут, дивіться, оце стандартна. От зараз я тако покажу. Оце стандартна схема собі, дивіться по цьому. Це так, як воно з заводу йшло, так воно і в нас, так воно і на цьому генераторі, що ми купили. Бо ті, що нові генератори йшли, там трошки перепут, там по-іначому, і щось ми ще там не розібралися, то воно там щось не так.
Трошки
Коротше, зараз ми збираємо, отут аж у нас ще залишилися втулочки зараз. Це ми їх сюди, де, от тут де плюс, там воно ставиться втулочки. Зараз ми скрутимо, я ще покажу його. Ну і потім покажу ще, як ми будемо його перевіряти, що ми там начистили і напаяли. Так, для того, щоб перевірити, що ми там наремонтували, зараз встановили генератор на автомобіль. Йдемо заводити. Так. Щас. Так, нейтралка. А, включи масу. Маса виключена зараз. Так, все, лампочка світиться. Зарядка поки що показує. Чуть на мінус заводимо. Раз. Є, зарядка появилася. Генератор працює. Зараз воно поробить пару секунд, він нажене. Зарядка йде. Все. Отакий ремонт генератора. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал.